десять типів гравців. Поговоримо про їх сильні та слабкі сторони. З вами Саша Куцан із Dice and Bones. Погнали! Перебивун. Британські вчені довели, що дев'яносто відсотків гравців у ді енд ді хоча б один раз мали досвід гри із такою персоною. Як на мене, перебивання часто може свідчити про високу залученість людини в гру. Висока ініціатива під час гри в усіх сенсах – це завжди чудово і дуже цінно, адже багато команд гравців мають таку проблему всередині свого гурту. А проте, перебивання майстра чи інших гравців – це не найкращий спосіб проявити свій ентузіазм та бажання бути залученим. Якщо ви помітили, що страждаєте такою звичкою, спробуйте замислитись, чому вам хочеться так робити, та в які саме моменти ви найчастіше когось перебиваєте. Якщо ви, скажімо, боїтеся не встигнути щось сказати чи зробити під час якоїсь сцени, або раптом відчули у наративі майстра чи когось іншого з гравців місце для свого відіграшу, спробуйте домовитися із вашою пачкою та майстром про якісь умовні сигнали та знаки, аби встигнути виконати дію і в той же час не перебивати. Якщо це відбувається з інших причин, подумайте над ними та обговоріть з командою. Адвокат правил. Адвокатом правил прийнято називати гравця, який найкраще знає правила гри та різні технічні її моменти, і коли за столом виникають якісь сумніви, обов'язково підказує. Добре розбиратися в правилах – це прекрасна навичка, і наявність такого гравця в команді допомагає не лише гравцям, а навіть і деяким майстрам. Та не забувайте, що за столом головним є саме майстер і його рішення стосовно тих чи інших сюжетних та технічних моментів гри. Тож якщо у сеттингу чи грі вашого майстра якесь правило, закляття чи частина механіки змінена чи відсутня, не намагайтеся задушнити його та інших гравців, що в сирих правилах все по-іншому. Адже так ви можете не лише зіпсувати настрій своїм друзям та майстру, але й витратити зайвий час гри на суперечку. Супергерой. Супергерой, або ж, як його називають у простолюдді, мінмаксер, це гравець, який старається викрутити здібності свого персонажа на максимальний максимум його можливостей, аби долати ворогів одним помахом меча чи спалювати їх самісіньким поглядом, аки втілення божества. Ну, або ж за секунду змітати десятки ворогів одним лише закляттям цунамі. <clears throat> Для таких героїв поразка видається чимось неможливим, а перемога завжди епічною та кінематографічною. Без сумнівів, що така міць виглядає могутньо і дуже цим приваблює. А проте днд – це не та гра, яку можна перемогти. Її можна лише прожити. І труднощі, що проживають герої, є частиною тернистого, але цікавого та легендарного шляху. А якісь моменти провалів можуть стати не лише смішними історіями, але й цікавими поворотами у сюжетах ваших героїв, чи підґрунтям для нових відіграшів або додаткових взаємодій.
Та й будемо відвертими, якщо з усієї пачки таким є лише один гравець, це може поламати вам гру чи зіпсувати відносини в групі, адже інші можуть відчути себе неповноцінними. Тож, попри те, що почуватися Брюсом Всемогутнім звучить і виглядає класно, я би все ж радила не зациклюватись лише на цьому аспекті гри. Окрім тих випадків, звісно, коли ви граєте у епічне фентезі на високих рівнях, де абсолютно вся гра виглядає саме так. Акторище. Справжнім скарбом у кожній пачці є та сама людина, що не соромиться відігравати свого персонажа та занурюватись в його особистість. Такий типаж ми назвемо актором. Зі свого боку, ми завжди агітуємо людей переступати через свій сором та пробувати відігравати маленькими, але впевненими кроками. А проте, відіграш у групі завжди було інтимною річчю. В деяких пачках це дуже заохочується, у той час як в інших групах гравці можуть домовлятися не віддаватися грі так сильно. Тож, перш ніж одягнути на себе маску свого персонажа в новій компанії, поцікавтеся, як інші члени гурту поставляться до цього. І якщо вам дадуть зелене світло, не соромтесь, навіть якщо ви будете єдиним чи єдиною, хто відіграватиме. Адже саме ви можете стати натхненням для інших також подумати про новий рівень свого відіграшу. Гуморист.
Я комік. Гуморист.
Гуморист чи стендап-комік – це той самий гравець, який ну дуже вже любить пожартувати над всім, що відбувається у грі, і точно знає, який мем нагадує та чи інша ситуація між персонажами чи гравцями. Гумор, веселощі, сміх є невід'ємною частиною гри, а меми, які утворяться за вашим столом, будуть тими яскравими та найкращими моментами, що залишаться у ваших спогадах назавжди. Особливо, якщо ви граєте в якомусь абсурдному сеттингу чи в дуже веселій системі, як це роблять, наприклад, The Legends of Avantris. Та буває так, що інші гравці хочуть більш серйозно зануритися в саму гру, навіть більше. Бувають такі пачки, які домовляються не виходити з ролей своїх персонажів під час гри. А тому якісь вставки з жартами чи коментарі, що не стосуються самої гри чи персонажа, можуть виглядати не дуже вчасно. Або ж, наприклад, якщо за столом відбувається якийсь драматичний чи дуже важливий момент. Тож не забувайте не лише скласти хороший мем про ситуацію на грі, але й подбати про те, аби це було вчасно та не зруйнувало магію якогось моменту. Фоновий тіп. За допомогою ретельного дослідження ми визначили, що до категорії фонових тіпів належать два типи гравців – залипун та глядач. І різниця між ними така. Залипун – це той, хто часто відволікається під час гри, найчастіше, щоб поклацати в телефоні. А глядач – це той самий сором'язливий пиріжок, який все уважно слухає, але за всю гру каже аж два слова. В обох випадках ми не можемо ображатися на таких гравців чи сварити їх, адже ми не можемо просто змусити людину бути інакшою. Що в тому, що в тому випадку людина може мати свої причини так поводитися за столом. Тож, якщо ви бачите, що у вашій пачці хтось відповідає саме одному з цих типажів, ввічливо та обережно поцікавтеся, чому саме вони так поводяться під час гри.
І коли дізнаєтесь причину, разом придумайте, як зробити ваші ігри комфортнішими для всіх. До речі, про причини такої поведінки за столом та про те, як правильно говорити про проблеми на іграх, у нас була лекція на каналі Інріуму. Тож, якщо вам буде цікаво послухати про це детальніше, стежте за нашим Telegram-каналом, де ми викладемо посилання на це відео, як тільки воно з'явиться на Ютубі. Біллі Мілліган. Біллі Мілліган став найвідомішою людиною із діагнозом множинної особистості, спровокувавши цілу хвилю інтересу до цієї теми. У ком'юніті ен ер і часто прийнято жартувати, що кожен майстер тримає в голові десятки різних голосів, з якими час від часу спілкується. А проте такими бувають ті гравці, у яких буквально кожного дня може народитися ідея для нового персонажа. Мати багато концептів персонажів – це прекрасно, адже так ви завжди маєте запасний варіант для гри чи паралельного кампейну, не витрачаючи додаткові безсонні ночі на продумування своєї сюжетки. А проте, якщо ви граєте у якомусь довгому сюжеті, може бути краще зосередитися саме на образі вашого поточного персонажа. Часто деяким гравцям набридає довго грати за когось одного і того самого, а тому інтерес до відіграшу може падати, що явно не залишиться непоміченим для усіх інших гравців. Та щоб зберегти інтерес, спробуйте витратити час та зусилля не на те, аби вигадати щось нове, а на те, як додати нових барвів у поточне. Ваш персонаж не обов'язково має залишатися однаковим протягом всього сюжету, тож якщо ви вигадаєте для нього якусь трансформацію, цікавіше стане як вам, так і вашим друзям за столом. Вічний майстер. І ось ви змогли розірвати пекельний цикл нескінченного ведення гри та знову опинитися за столом у ролі гравця. Та далеко не всім майстрам вдається повністю подолати прокляття вічного ДМа. Через що буває так, що ви за звичкою втручаєтеся в гру вашого нового майстра, проявляєте надмірну ініціативу або ж волієте поділитися з новим майстром своїм власним досвідом та порадами, як краще робити, відігравати, як було би цікавіше завернути той чи інший сюжет. На жаль чи на щастя, досвід ведення гри залишиться з вами назавжди і не один раз стане вам у пригоді. Проте, яким би обширним та цікавим цей досвід не був, ви маєте поважати іншого майстра та приймати той факт, що граючи за його столом, ви перебуваєте в нього в гостях. Якщо ви бачите моменти на грі, які можна було би покращити, чи хочете поділитися порадою, підійдіть до майстра на перерві чи після гри та обов'язково запитайте дозволу. Або ж постарайтеся використати свій потенціал та досвід, аби допомагати іншим гравцям. Допомагайте з механіками, подавайте приклад відіграшу, заохочуйте до командної роботи та спільних цікавих сцен та сюжетів. І натомість станьте помічником для вашого майстра, а не його суперником. Той, що грає сам за себе. Переважна більшість із нас не є професійними акторами, як, наприклад, гравці Critical Role. А тому під час гри нам буває складно повністю відокремити себе від свого персонажа. Або ж вигадати та відіграти таких персонажів, що ну зовсім не схожі на нас. Це абсолютно нормально, що нам може хотітися створити когось схожого на нас самих, особливо коли це перші спроби пограти в якесь ен ер і. А можливо, хтось і зовсім хоче провести експеримент, граючи буквально за самого себе в грі. Але навіть у такому випадку Ніколи не забувайте, що все, що сталося у грі, залишилося у грі, і ви – це не ваш персонаж. Не сприймайте близько до серця події, що там відбуваються. І тим більше не ображайтеся на когось із гравців, якщо, наприклад, за сюжетом ваші персонажі посварилися. Та якщо раптом на грі зачепилася тема, яка для вас є болючою чи неприємною, обов'язково про це повідомте ваших гравців та майстра, щоб надалі уникнути подібних ситуацій. До речі, про такі випадки та що з ними робити, ви також зможете послухати в нашій з Інріумом лекції. Маньяк. Маньяк, або ж як його називають в англомовному середовищі Murder Hobo, це такий гравець, який надає перевагу дипломатії меча, аніж дипломатії слова, або ж просто любить випробувати здібності свого персонажа на життях неігрових персонажів та на нервах інших гравців. Як ми вже побачили на прикладі сюжету «Темної жаги» у Брамі Балдура, або ж у таких серіалах, як «Хлопаки» чи «Невразливий», жорстокий, кривавий та драматичний сюжет може бути захопливим. І відіграш за таких персонажів дуже приваблює своєю оригінальністю та різноманіттям розвитку персонажа. Але все це лише за тієї умови, що ви дійсно граєте в такому сюжеті, і що ваш майстер та всі інші гравці погодилися на такий настрій гри або ж навіть на повний сетінг, який відбувається в такій атмосфері. Тож, якщо вас приваблюють такі образи і ви хочете за них пограти, обов'язково попередьте про це вашого майстра та інших гравців. Навіть якщо ви вирішили спробувати подібне прямо посеред кампейну, не полінуйтеся обговорити ці зміни з вашою пачкою гравців. На цьому мій топ скінчився. Пишіть у коментарях, до якого типажу належите ви, або які інші типажі ви помічали під час своїх ігор. А ще не забудьте написати, які інші теми ви б хотіли почути у нових випусках довідника авантюриста. Окремо хочу подякувати членам нашого ком'юніті у Telegram-чаті Перехрестя авантюриста, які допомогли мені обрати типажі для цього відео. Підтримуйте З С У, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, а я не прощаюся, а кажу вам до зустрічі у майбутньому. Та далеко не всім майстрам вдається повністю подолати прокляття, подолати, або ж вигад... Ви... Бабай волохатий заходить до хати.